Чернівецькі футболісти на чемпіонаті Європи. Студенти підкорюють Іспанію. В Чернівцях за розбійні напади та вбивство засудили трьох жителів Молдови. На ремонт мосту в Атаках держава виділить ще двадцять мільйонів гривень. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події четверга, двадцятого червня в студії Вероніка Залевська. двадцять мільйонів гривень додаткових коштів виділить держава на ремонт мосту в Атаках. Впродовж двох місяців відремонтують також об'їзну дорогу біля Хотина. Тендер на її реконструкцію виграла вінницька фірма «Південь-Захід Шляхбуд». Спеціально для ремонту об'їзної фірма встановить у Новоселиці асфальтний завод. Він запрацює вже за півтора тижні. Тоді і розпочнуть роботи. До кінця червня на мості в Атаках обіцяють повністю відремонтувати праву смугу, встановити нове освітлення та бар'єри. Відновлена смуга буде розрахована на сучасне навантаження. Кошти, які до того були виділені, підуть тільки на ремонт мосту, не включаючи об'їзну дорогу біля Хотина. Її відремонтують за додаткові кошти.
Позитив полягає в тому, що минулого тижня я говорив з керівником служби автомобільних доріг України, Євген Дмитрович пообіцяв не враховувати кошти ремонту мосту в те, що у нас передбачено було для відновлення об'їзної дороги через Хотин. Це фактично у нас додатковий з'явився, додатковий ресурс з'явився двадцять мільйонів гривень. Ще нам вдалося дев'ять мільйонів гривень сьогодні додаткових коштів залучити на ремонтні роботи дороги, яка веде від чотирьох Корчмів до Новодністровська.
З початку пляжного сезону на буковинських водоймах загинули двоє людей і восьмеро мало не потонули. Літня пора традиційно дарує гарний настрій та відпочинок, але не для всіх він закінчується позитивно. Пан Станіслав обожнює відпочинок на воді. Сам він приїхав з Росії, Приморського краю. На Чернівецькому міському пляжі пенсіонер не вперше. Плаває він добре, але тим не менше заходить в воду обережно і лише до поясу.
Я эту реку не знаю хорошо, поэтому я только лишь так и все.
Але далеко не всі є такими обережними, як пан Станіслав. Алкоголь та надмірна впевненість у собі. Такий відпочинок може закінчитися трагічно. Рятувальники розповідають, таких випадків досить багато.
Хлопці забігли у воду, вирішили проявити, так сказати, свій героїзм, переплисти річку Прут. І їм це не вдалося, тому що, не розрахувавшись силами, Почали кричати на допомогу, рятувальники знаходились на посту, підійшли до них, надали допомогу вчасно.
Минулого року рятувальники надали допомогу на воді сімдесяти двом чернівчанам. Під час цього пляжного сезону мало не стало жертвами води восьмеро відпочивальників.
Дуже уважно при купанні треба дуже уваж... бути дуже уважним. А люди бувають, що і випивають, і лізуть в нетрезвому стані в воду. Теж буває часто. Часто відпускають дітей без догляду, залишають. І були такі випадки, що відшукували дітей, а потім відшукували їхніх е, родичів.
Плавати слід тільки у відведених місцях, наполягають фахівці. Тоді кожен відпочивальник не тільки знаходитиметься в полі зору працівників рятувальної служби, але й не наткнеться на небезпечні предмети. Варто не забувати і про специфіку водойм. Гірська річка Прут, до прикладу, є надзвичайно швидкою і постійно змінює своє русло.
Якщо сьогодні течія може йти з одної сторони, завтра в другій. Де, десь вона підняла гравій з дна, десь нанесла, десь вирила яму. Тому от є така небезпека, що в основному люди заходять в воду, не знаючи, так сказати, якщо він вчора відпочивав, там мілко було, то сьогодні може бути глибоко.
Алкоголю також не місце під час відпочинку біля води. Трунок дає впевненість, але ніяк не допомагає в небезпечній ситуації. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці. Більше п'ятнадцяти літрів чистого спирту на одного українця в рік. Це статистика Всеукраїнської організації охорони здоров'я. Найбільше в нас шанувальників міцних напоїв. Третина віддає перевагу пиву. І лише сім відсотків п'ють вино. У дві тисячі дванадцятому році українці витратили на алкоголь понад сімдесят шість мільярдів гривень. За підсумками минулого року Україна потрапила до трійки світових лідерів за споживанням горілки. Яка ситуація з алкогольною залежністю на Буковині, дізнавалися наші журналісти.
Семейные проблемы, депрессия. Нашел выход в положении в стакане.
Віталій випив п'ятдесят грамів, потім ще п'ятдесят і ще. І не помітив, як його затягнуло, як він каже, в прірву. Розпалась сім'я, все пішло шкереберть. Зупинитись було ще важче. Після п'ятиденного запою зрозумів, що далі так продовжуватись не може, і прийшов в наркодиспансер.
Я себе по чуть-чуть с каждым днем начал реабилитироваться. Э, при- Мне тут дают укольчики, системы колят, там таблеточки, все как полагается. Я пришел в чувство, у меня теперь новый стимул, сейчас выхожу на свободу, как говорится, с чистой совестью. Иду работать, и все, думаю, в жизни у меня наладится.
Нині Віталій вдячний лікарям, які допомогли йому розпочати нове життя, адже від злого духа страждає і душа, і тіло. Через кабінет медичних оглядів на стан сп'яніння проходить щороку тринадцять тисяч осіб по області, сім тисяч триста по Чернівцях. За дві тисячі дванадцятий рік в обласному наркологічному диспансері лікувалось майже дві з половиною тисячі пацієнтів.
Не вживається достатньо заходів на загальнодержавному рівні, і доступність алкоголю залишається досить високою. І з цим потрібно щось робити.
Вартість алкоголю повинна бути вища, його доступність повинна бути нижча. І це ті інструменти, котрі дозволяють в цивілізованих країнах стримувати вживання алкоголю.
Систематичне вживання алкоголю рано чи пізно призводить до алкогольної залежності, позбутись якої людина самостійно не може.
Тому що вони можуть дозволити одразу розрізняти споживання алкоголю на виробництві, люди тонуть.
Лікар запевняє, детоксикація – це не лікування. Залежності потрібно позбуватися в спеціалізованих медичних закладах, наполягає Віктор Самсонюк. Окрім того, відмічає, алкоголь проявляє хвороби.
Дуже багато захворювань, спричинених саме надмірним вживанням алкоголю. Тому, звичайно, дуже хочеться, щоб наше суспільство думало про те, що алкоголь – це все-таки не просто якась рідина речовина, це токсична речовина.
В минулому році на Буковині сто тридцять дві людини померло від отруєння алкоголем.
Вживають алкоголь дуже багато. Серед цього переліку алкоголіків немає.
Вроде бы один раз можно остановиться, там, э, на бутылочке пива, второй раз можно остановиться, на какой-то раз кажется мало, и пошло-поехало. Одна за другой, одна за другой, одна за другой. Хочу бросить пить, пьянка создает проблемы. Хочу нормальной человеческой жизни.
Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
У Чернівцях засудили бандитів. За два роки на території Новоселицького району четверо громадян Молдови вчинили ряд особливо тяжких злочинів. Члени озброєного бандитського угрупування викрали майна на суму понад вісімсот тисяч гривень. Злочини правопорушники вчиняли з особливою жорстокістю. Зокрема, погрожували потерпілим вогнепальною зброєю та катували їх. Також правоохоронці встановили, що під час одного з таких злодіянь вони вбили жінку. Шевченківський районний суд міста Чернівці оголосив їм вирок. Троє з них відбудуть покарання від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Четвертого з угрупування судитимуть в Молдові, повідомляє обласна прокуратура. На Буковині зрубали дерев майже на триста тисяч гривень – бук, ялицю та черешню, а загалом понад шістдесят дерев незаконно вирубали на території лісового фонду Вашківецького лісництва. Точну суму збитків та винних осіб встановлять під час слідства. Матеріали для подальшого реагування направлені в Державну службу боротьби з економічною злочинністю У М В С України в Чернівецькій області.
Особи, які відповідають за охорону лісу, зокрема майстер лісу, звільнений з займаної посади, котрі відповідають за контроль у цьому питанні. Також деяка кількість там дерев, котрі були обліковані, вони не підлягали обліку через те, що вони невизначеної давності були рубки оці дерева. А так зафіксовано порядка шістдесяти дерев самовільно зрубаних.
Чернівецькі футболісти вирушили до Іспанії на участь у чемпіонаті Європи серед студентів. Команда Чернівецького національного університету стала кращою в Україні дві тисячі дванадцятого року і тепер буде захищати честь цієї країни. Але ще вчора їхній від'їзд був неможливим, адже казначейство не перерахувало гроші, які виділив їм для поїздки університет.
Біля стадіону Буковина людно. Молодих футболістів проводжають до Іспанії на чемпіонат Європи з футболу серед студентських команд. Хлопці щасливі, адже вони вперше мають можливість показати себе на такому серйозному рівні.
Всі довольні, раді були, коли дізналися, що все-таки сто відсотків ми їдемо. Просто за день до поїздки ми ну, дізналися, що можемо не поїхати. Вже всі засмутились.
На шляху до омріяного чемпіонату Європи університетській команді стала на заваді затримка коштів державним казначейством.
Поїздка вартісна, більше трьох з половиною тисяч кілометрів в один бік, але керівництво університету знайшло таку можливість профінансувати цю поїздку нашої команди на цей чемпіонат. Єдине, що були певні проблеми, зв'язані з перерахуванням грошей через казначейство.
До розв'язання цієї проблеми підключилися владники.
Керівництво області, керівництво Міністерства фінансів сюди долучалися, зв'язувалися з народними депутатами. Тобто, як кажуть, гуртом, але досягли результату. І тепер вже справа команди доказати, що поїдуть вони не даремно, статистами там не будуть.
В чемпіонаті Європи серед студентів візьмуть участь шістнадцять чоловічих команд і вісім жіночих. Україну представлятимуть лише буковинські футболісти. Хлопці відчувають цю відповідальність, але запевняють, вони зроблять все можливе.
Дуже, дуже хороший шанс себе показати на тому рівні, так як це чемпіонат Європи, там має бути багато, з різних команд селекціонери мають бути.
Тренери у своїх підопічних впевнені, цього року чернівецькі футболісти знову піднялися на п'єдестал пошани в підсумку чемпіонату України.
Опит за межами нашої.
Вони згуртовані, зіграні і, найголовніше, дуже хочуть перемогти.
Ми ніколи не приймали участі в чемпіонаті Європи. Це для нас вперше і для нас це, ну, раді, яка, варто раді цього тренуватися, жити і працювати.
Склад підібрався у нас досить потужний зараз. От, і надіємось достойно представити нашу державу, наш Буковинський край, наш університет.
Матчі фінальної частини чемпіонату Європи серед студентських команд в іспанському місті Альмерія розпочинаються вже двадцять четвертого червня і триватимуть тиждень. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.